Всім привіт! Мене звати Маша. Оскільки ви в мене такі великі поціновувачі балконів, я вирішила розширювати свої горизонти, і тому мені довелося виїхати з міста, де ми живемо. Дуже довго їхати, ну не дуже довго, десь години три. І от зараз ми в лісі. Я сиджу на балконі, а за мною ліс. І е, я думаю, що вам цей фон теж має сподобатись. Тут, звісно ж, немає моїх квітів. Ми розуміємо, що це трошки псує картину. Але, звісно ж, загалом це дуже класний фон. Мені дуже подобається ліс, гори, хоча я виросла на морі. Я обожнюю природу такого плану. І сьогодні я вирішила таку обрати тему незвичайну. Я взяла парфуми, які або мають у своїй назві ліс, дерева, або мають у своїй піраміді щось хвойне, і пофантазувати на тему, чи підходять ці аромати під лісову таку атмосферу, знаходячись саме у лісі. Мені стало цікаво це все перевірити. Тому я взяла з собою декілька своїх флаконів і зараз розповім вам всі свої перші емоції від використання цих парфумів у лісі, <laughs> у лісній атмосфері. Наливайте собі щось смачненьке. У мене сьогодні трав'яний чай, ну а вже що ще я можу пити в горах. І давайте переходити до парфумів. Почати я вирішила з парфума, який я завжди наголошувала, дуже класно асоціюється з атмосферою лісу. Всі ці парфуми я, до речі, ще тут не наносила ні на блотер, ні на себе, тобто це перші враження. Тут стоїть певний аромат, звісно ж, тут дуже тихо, спокійно. І ми зараз з вами перевіримо, наскільки на свіжому повітрі ці парфуми класно звучать. Зараз буду вам розповідати про Encre Noire від Lalique. А вже ж, цей аромат, мені здається, не тільки в мене асоціюється з лісом, з цим напрямком. І мені цікаво, наскільки він тут буде органічним. Це чудово. Це ніби продовження всієї цієї природи. Що мені в ньому подобається? Він, незважаючи на те, що він дуже такий, в принципі, типовий парфум, ну, типовий не з точки зору, звісно ж, ми знаємо, що він дуже особливий, але це все ж таки парфум, це не щось близьке до супернатуралістичного звучання, там, наприклад, трави. Це саме парфумований продукт, але тут він звучить, ніби він був народжений у природі, ніби з ним нічого не робили, ніби цю композицію не складали, а просто взяли його з якогось джерела, налили у цей гарний флакон і почали продавати.
Тут, я думаю, всі вже, ну, багато хто з парфумерних поціновувачів точно знайомий з цим парфумом. Його люблять як чоловіки, так і жінки. І тут я вас не здивую, мені здається, описом. Тут дуже багато ветиверу, але тут також присутньо дуже багато дерева. Це якби натяк, натяк, оця кришечка, це натяк на те, що тут дуже багато деревинних нот. І я тут ще відчуваю вологість таку морквяну, ніби ірисову, щось таке. Це цікаво, я не одразу почала це чути, але коли вже почала, то вже не можу це розчути. І тут оце присутнє. Він складає враження трошки вологого парфуму за цей рахунок. Я у своїх попередніх відео казала, що для мене це або ліс після дощу з вологою деревиною, або на нього опустився туман. Це теж, ну, підходить під цей опис, бо ця деревина, вона саме волога. Цей аромат для мене не сухий. Єдине, чого я тут не чую, це чорнила. Я не знаю, чому назва це чорні чорнила, бо це для мене аромат мав би бути пов'язаний своєю назвою якось з лісом, бо мені здається, що сьогодні з моїх парфумів тут не буде іншого так настільки підходящого під цю атмосферу аромату. Далі аромат. Це такий мій жарт наді мною, бо я, коли про нього розповідала, я завжди казала, що для мене це аромат, який класно поєднується з прохолодним повітрям якогось лютого чи березня на березі моря. От я завжди, мені здається, описувала щось подібне, але через його назву я не могла не взяти його до лісу, щоб подивитися, наскільки він відповідає цій атмосфері. Я кажу про парфум Bois Imperial від Essential Parfums. І щось мені підказує, що він теж буде звучати тут класно. Подивимось. Я буду казати чесні враження, відверті. Він більш парфумерний, ніж Encre Noire. Він все ж таки виділяється цією парфумерністю. Мені тут теж чутна така вогка кора дерева. От зараз чую. Може, це ліс так влияє, впливає, може він <laughs> якось змінює трошки сприйняття аромату, я не знаю. Але отут саме ця вогкість деревина, вона присутня. Можливо, через це він мені подобається біля моря, бо теж є вогкість певна, і в ньому вона є, і в атмосфері вона існує. А в лісі, звісно ж, ну, вогкість не така, вона інша, але вона теж є. І от так, він, незважаючи на те, що все ж таки більш парфумерний, я не можу назвати його стовідсотково якимось натуралістичним звучанням, але тут він теж дуже органічно вписується. Взагалі, мені здається, будь-який парфум з таким яскравим деревинним аспектом буде класно звучати на природі. Це якщо вас настільки це цікавить, наскільки це цікавить мене. Якщо ви, наприклад, у якусь прогулянку до лісу чи якогось великого парку природнього хочете теж нанести якийсь парфум, то от щось подібне буде класно поєднуватися, створювати вам настрій.
І від, е, ніби доповнювати природу навколо, а природа буде доповнювати цей парфум. Теж дуже підходить, класний. Далі аромат, який теж потрапив у цю підбірку через свою назву. Це аромат від Serge Lutens Un Bois Vanille. І про нього я теж завжди казала, що це аромат для мене будинку біля моря, деревинних сходів, вкритих лаком. І, в принципі, ви знаєте, все ж таки для природи такого плану він засолодкий. Хоча я не вважаю цей аромат солодким. Це, звісно ж, не гурманська ваніль, вона на сто відсотків така природня. Саме ваніль, яка входить в склад цього парфуму, але сам парфум все ж таки про більш м, такі, ну, не зовсім природні речі, так? Тобто, а, тому а, все ж таки він тут виглядає трошки інородно. Я думаю, що два інші парфуми, які я взяла, теж <laughs> трошки будуть вбиватися. Які два? Чотири ще, ще чотири. А, він, я не можу сказати, що він не підходить цій атмосфері, але він з нею не, він не мімікрує під нею, ось так. Він скоріше гарно звучить на фоні природи, але все ж таки, все ж таки це не лісовий аромат. Якщо про два попередніх я могла б сказати, що вони якби як продовження лісу, то це ні. Але, Але я уявляю себе восени в цьому ароматі, коли я гуляю по лісу, думаю про щось своє приємне, щось пригадую, і ви знаєте, це класно буде. Це буде супер звучати. Я його, в принципі, завжди, знаєте, наношу на такі якісь меланхолійні прогулянки. Все хочу його наносити, почати, коли я або обговорюю з дівчатами книжки у книжковому клубі, або просто сижу щось читати, щоб в мене він так закріплявся з таким спокійним, розслабленим трошки, таким, знаєте, не те, щоб, ну, мабуть, флегматичним таким трошки настроєм. Мені здається, що цей парфум дуже пасує до такого настрою. І він дійсно на природі звучить непогано. Просто існують парфуми, які створені нібито бути частиною довкілля природнього, а є парфуми, які гарно звучать в цьому оточенні. Особливо я наступний аромат не дуже поєдную з лісом. Він для мене в собі має, ну, в принципі, не так багато природності, природного звучання. Але це був такий експеримент, мені стало цікаво, бо багато хто, коли казав про цей парфум, казали, що він їм нагадує ліс, але тропічний. І я вирішила спробувати, наскільки він буде теж на природі органічно звучати. Це Aura від Mugler. Я цей аромат люблю, але для мене це не ліс. Я не знаю, як пахне тигрова ліана, тому <laughs> не можу сказати, чи має він в собі цю ноту. Для мене це груша, така насичена, активна, з горіхами і з якимось таким солодким ванільним аспектом.
Ну, може бути. Знаєте, може бути, бо, бо тут, знов-таки, на свіжому повітрі в цьому ароматі для мене розкривається якась травність, якої я не чула, коли в квартирі його наносила, коли його носила вже так на собі певний час. Тут щось таке є. Я не можу сказати те, що він підходить для лісів таких у горах, яких більш таких нордичних. Ні. Це все ж таки історія про більш теплий клімат. Ну, в Греції, власне, досить тепло, але я маю на увазі не такі ліси з соснами десь у горах, а все ж таки щось більш таке ближче до джунглів, до тропічного такого клімату, теплого, спекотного навіть, вологого навіть, може там цей аромат більш доречний, але я його носила у такому тропічному кліматі і у досить вологу спекотну погоду. Можу сказати, що він не дуже тримався. Я його майже не чула, він для мене був, ну ніби я знала, що він на мені є, але він був все ж таки більш такі, такою примарою аромату, ніж сам аромат по собі. Тому, мабуть, все ж таки погода така, як зараз, у нас зараз двадцять три десь градуси, двадцять два двадцять три, можливо, вона для нього більше пасує. Тому, ну, для природи він підходить. Це можу сказати точно. Більше, ніж для, ну, якогось, знаєте, помешкання всередині. Але, ну, не зовсім природній аромат, не на сто відсотків природній. У мене враження, що не треба було мені отримувати дубль цього аромату, бо тепер я буду про нього казати в кожному своєму відео, але зрозуміти і пробачити. Цей аромат містить в собі ноту ягід ялівцю, тому я не могла не вімкнути його в цю підбірку, бо я собі таке дала слово, що я вімкну сюди як парфуми, які мають назву, так і мають в собі ноти, ну, принаймні, які зазначені на фрагрантиці, якось пов'язані з хвоєю, з лісом, щось таке. Тому він сюди теж потрапив, і я про нього скажу буквально декілька слів, мені самі дуже цікаво, наскільки він буде класно поєднуватися з цим повітрям, яке тут зараз існує. Це Gypsy Water від Byredo. Я взяла з собою сюди тільки пробник. Ну, ви знаєте, що в мене є флакон, є багато відео про це, і про мій минулий флакон, і про те, яке я в мене зараз вже набралося. Два відео з двох, які я зняла після того, як він в мене з'явився. Це третє. Я нічого не можу зробити. Просто, просто пробачте мене. Так. Хм.
От все ж таки він для мене більш доглядовий. От не... Ні. Його можна носити. Можна носити його будь-куди. От він буде доречний просто будь-де. Єдине, що він не буде настільки яскравим на якісь вечірні події, але він теж буде доречний. Тобто і в лісі він буде <laughs> доречний всюди. Але все ж таки, ні, для мене це більше міська історія. От таке диво. Тобто я думала, що з усіх ароматів він буде одним з фаворитів такого лісового напрямку, але якось ні. Якось, ви знаєте, щось він якби ніби губиться тут серед всіх цих дерев <laughs> і якихось рослин. Він стає досить таким спокійним, дуже сильно тихим. Тихим не з точки зору звучання, я його добре чую, а от саме тихим за своїм характером, ще тихішим, ніж він є, він досить стриманий. Я не відчуваю тут ялівцю, от зараз. Я відчуваю його іноді, коли ношу його там, ну, вдома, кудись іду, наношу його там на руку, хоч нюху, я відчуваю трошки такої хвойності, не дуже яскраво, але вона присутня, тут нема. Тут крем, прям от крем. Ніби я от зараз в готелі прийняла душ, намастилася кремом і вийшла на вулицю знімати відео. Так він пахне, він не пахне лісом і навіть нічим близьким до лісу, тому Gypsy Water все ж таки в нас залишається більш міським ароматом. Що цікаво, в місті він якраз створює природний вайб. Не знаю, що це за феномен, але кажу, як є. Далі вже зовсім, я думаю, така тема не близька до лісу, але цей парфум теж має в собі певні якісь хвойні аспекти, принаймні у піраміді, наскільки я пам'ятаю. Я завжди кажу, що для мене це джин, не джин, а коктейль на основі джину, Vanilla Sour. Я його дуже люблю, до речі. А, і тому я вирішила його в цю підбірку теж додати. Ну, подивимось. Це Lolita Lempicka Green Lover. Я його люблю носити як влітку, так і взимку. Взимку він звучить дуже м'яко і в той самий час трошки ніби м, так шипуче. А влітку це просто е, освіжаючий такий холодний коктейль. От знаєте, зараз вітер подув, коли я вдихала цей парфум. І от він підходить. Боже, як тут хвоя розк... Боже. Тут розкривається щось дивно, смішно. Тут розкривається саме джин, але от саме його оця хвойна частина. Хто колись куштував джин, я думаю, ви знаєте, що він теж має в собі ялівець, мені здається, якось він на ньому теж настоїться, чи на якихось інших подібних хвойних бруньках, чи щось таке. І, блін, тут це дуже відчувається. Я перепрошую <laughs> за мої емоції, але тут Так. Ви знаєте, це та ситуація, коли цьому лісу не вистачало цього парфуму, щоб стати е, цікавішим, вийти на новий рівень. Бо тут ця солодкість, перемішана з цією хвойністю, ніби доповнює картину. Це дуже цікаво. Я думала, що Gypsy Water буде так себе поводити тут, але ні, це саме цей аромат. В нього навіть на коробці, в мене її вже нема, але наскільки я пам'ятаю, там навіть на коробці намальовано багато зелені, якийсь водоспад, тобто ніби, можливо, джунглі вони мали на увазі, але вау, тут все дуже класно. Тут на цьому повітрі солодкість ніби трошки відступає, вона відчувається, але зовсім трошки. А от хвойність прям починає грати новими барвами. Якщо ви мешкаєте біля лісу, якщо вам пощастило настільки, я вам раджу спробувати цей аромат нанести на прогулянку до лісу, просто поспостерігати за ним. Ви знаєте, він для мене от підходить під цю атмосферу майже так само, як Encre Noire. Я казала, що він буде лідер, але цей аромат йому складає таку компанію, не конкуренцію, скоріше компанію, бо він зовсім з іншого напрямку. Але тут я не очікувала, це дуже класно. І останній парфум, він дуже осінній. І для мене він це поєднання теж вологої кори дерев, якогось тютюну, можливо, якогось трошки, не, небагато. І потім він переходить у корицю з медом. Дуже гарний аромат. Я його не так часто ношу, скільки я про нього <laughs> розповідаю. Для нього мені потрібен певний настрій і певне оточення навколо. Я маю на увазі природу, бо мені не вистачає меланхолійності у грецькому осені. Мені треба більше. Я зараз вам буду розповідати про Honey Oud. Він в мене теж був у такому маленькому залишку від Левантику. Він в мене є флакон. Я, до речі, посилання на парфуми, ну, на відео, де я розповідаю про ті чи інші парфуми, залишу в інфобоксі, щоб ви поспостерігали, що я розповідаю там, і, можливо, порівняли мої враження з тими, які зараз є. Так, Honey Oud. Додамо трішки осені в цю весну. Дуже цікаво, що зараз буде. Ви знаєте, теж ні. М-м. Все, для мене це більше не <laughs> вологі дерева в лісу. Я завісла. <laughs> Перепрошую. Ні, він все ж таки ні. Знаєте, в мене зараз склалася картинка. Це кабінет з такою, з такими важкими деревинними меблями, важким таким столом, великим, таким дуже солідним, можливо. Це, можливо, бібліотека, в якій люблять проводити час чоловіки, ну або жінки. Трошки ніби вони палять іноді якісь сигари. Я думаю, так правильно казати про сигари. А, бо тут от є цей аспект, навіть не тютюну, як такого, такого, а от саме цього листя, в яке е, загорнута ця, цей, цей тютюн для сигари, я думаю, ви розумієте. Я не палю, <laughs> тому, можливо, з термінологією в мене не все так добре, але я розумію, про що я кажу, я сподіваюся, ви також. І от, можливо, цей кабінет з цими всіми книжками знаходиться у будинку, який знаходиться в лісі. Але, знаєте, це ніби людина сидить всередині, дивиться на ліс і фантазує на тему того, що вона по ньому гуляє з цим ароматом. Але він тут на природі виглядає недоречно. Він виглядає, як ніби в якихось, знаєте, бувають сни такі психоделічні, коли, наприклад, ваша кімната, але вона без однієї стінки, і ця стінка – це ніби от природа, і вона знаходиться десь в лісі, відірвана від реальності. Отак я сприймаю цей аромат в цьому оточенні. Він все ж таки теж більше про інтер'єр, про якусь кімнату, або якийсь бар, або якийсь кабінет, тобто не про природу зовсім. І він не пасує природі. От це я можу точно сказати. Мені було дуже цікаво знімати це відео і зробити таке відкриття. Я думаю, ви бачили мої емоції стосовно цього. Якщо буде щось зі світлом, я одразу перепрошую. Я в цьому відео не головне, головне гарна картинка за моєю спиною. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Напишіть мені обов'язково в коментарях, наскільки вам це сподобалось чи не сподобалось. Цей експеримент. Я сподіваюся, що ви класно провели зі мною час, бо я класно провела зараз час. Поставте мені, звісно ж, лайк і підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А я буду з вами прощатися і йти відпочивати. Те, для чого я сюди приїхала. Дякую, що були зі мною. Побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!